Солодощі, теплі речі та канцелярські вироби. Усе це вже зовсім скоро опиниться в дітей, які живуть в населеному пункті на сході країни і який знаходиться впритул до лінії розмежування. Усі ці речі зібрали працівники компанії «Кромберг енд Шуберт Житомир». Крошівці давно і тісно співпрацюють із волонтером Олександром Таргонським. І саме йому буде довірена місія передати подарунки адресатам.
На нашому підприємстві була створена така благодійна акція, щоб зібрати речі, канцелярію, солодощі для дітей, які знаходяться зараз у сірій зоні, саме в зоні АТО, які проживають, які, на жаль, не можуть виїхати сюди до нас. І наші працівники підприємства принесли солодощі, принесли канцелярські товари, теплі речі, були і нові речі, були і старі речі, речі, які можна дітям вживати. Я думаю, що діти і м'які іграшки були, діти будуть дуже задоволені. І я думаю, що це і нашим працівникам принесе задоволення, що вони змогли допомогти цим людям, які, на жаль, перебувають там.
Населений пункт, куди поїдуть добрі справи крошівців, знаходиться в сірій зоні. Однак там і досі працює школа та навіть дитячий садок. Саме вихованцям цих навчальних закладів і поїдуть подарунки від житомирян.
Крайнюю поездку, когда мы были в зоне ООС, как сейчас ее называют, значит, попали мы в одно село. И к нам там, вот как к волонтерам, обратились люди, просто попросили помощи. Там школа 45 деток и детский сад 9 деток. Если честно, я вот сейчас вот говорю, у меня аж дрожь по телу идет, когда я увидел, в каком состоянии там люди, в каком состоянии там дети. Туда никто не ездит, туда, может быть, никого не пускают, но туда никто не ездит, ни с той, ни с этой стороны. Поэтому вот, будем говорить, мы решили собрать помощь именно для этого села, для жителей этого села, для деток, которые там живут. Обратились на это предприятие. Будем вести, будем одевать деток, одевать людей там. Много собрали ребята школьных принадлежностей. Короче, все как надо. И будет там все 4-5-0.
Напередодні Дня захисника України керівництво заводу також привітало учасників бойових дій, які нині працюють на лініях виробництва, за їх неоціненний подвиг та вручило подарунки.